Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні моя музична хвилинка саме для вас. Поговоримо про те, наскільки музика важлива в житті дитини. Музика – це могутній засіб всебічного розвитку дитини, формування її духовного світу. Вона розширює кругозір, знайомить з різноманітними явищами. Музика для дитини – це світ радісних переживань. Як це чудово знайомити дітей з музичним світом! Музика, як і художнє слово чи картина, повинна стати для дітей способом вираження почуттів, настрою, ідей. А ще музика має великий вплив на емоційний розвиток дитини. Вона допомагає висловити та регулювати емоції, а також може надихати, радувати, заспокоювати або піднімати настрій. Музика сприяє розвитку мовлення, пам'яті, уваги та креативності. Залучення до музики активізує сприймання, виховує високий естетичний смак, розвиває уяву, творчу ініціативу. Навіть примітивні заняття музикою здатні покращувати інтелектуальні здібності, посилювати концентрацію. Музика – це світ емоцій. Вона здатна викликати посмішку, сльози, хвилювання. Здоров'я – ще один параметр, на який музика позитивно впливає. Для здоров'я корисніше за все виявився спів, завдяки якому в організмі відбувається багато корисних процесів. Дихання стає глибоким, що замінює дихальну гімнастику. Кров активно насичується киснем, а це корисно для всіх внутрішніх органів, особливо для мозку. Ефект арт-терапії заспокоює нервову систему, поліпшується настрій. Виробляються гормони, що стимулюють зміцнення імунітету. Зміцнюється м'язовий корсет, бо для співу необхідна хороша постава і робота з діафрагмою.
Тому, шановні батьки, якщо ви хочете, щоб серце вашої дитини прагнуло до добра, краси, людяності, спробуйте навчити їх відчувати і розуміти музику. Прищеплюйте любов до музики своїм діткам. Це точно принесе велику користь будь-якому малюкові. Я дякую вам за увагу. До побачення!